В природі є такий біологічний насос, який втримує воду в верхніх водоносних слоях. І багато десятиріч науковці не могли збагнути, чому ж в одних там місцях є багато води в верхніх водоносних слоях, а в других місцях вона падає, спадає, і потрібно там свердловини бурити глибокі, щоб достати до води. Оказалось, що це є лісні масиви, групи скупчення дерев. Чим це скупчення, ну, чим ліси багаті і багатовікові, тим вони створюють таке електромагнітне поле, це є диво природи, і це поле утримує, підтягує воду з нижніх слоїв, вода тягнеться, щоб живити ці дерева. Це диво природи. Зараз ми бачимо Арабські Емірати, а також, ну, шейхи там вкладають багато мільярдів доларів для того, щоб пустелю знов перетворити на рай. Що вони роблять? Вони висаджують дерева, підводячи до них комунікації до кожного саджанця і живлячи їх водою штучною, но вони підживлюють їх для того, щоб знову створити, ну, ліса в себе, для того, щоб відновити екосистему, для того, щоб в них знову була питна вода і їхня земля процвітала. Ну і вони. <laughs> Щоб ми не втратили це багатство, на яке люди так не звертають увагу, для них цінності інші створили, там гроші там, або що. Але ж гроші їсти ніхто не буде. І пити теж. Всі будуть їсти там те, що росте на землі, і пити питну воду. Тому оці пустелі, які зараз створюються в Україні, це є вже крик матінки землі для того, щоб ми відновлювали ліса, для того, щоб наші нащадки, наші діти, внуки, наш народ процвітав.